Модні сумочки, такі клатчики. І я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже ми будемо з вами а, скоро м, готуватися до весни, тому що вже на вулиці потепліло. Я кажу, боже, так хочеться вже тепла і щоб холоду не було. Так? Ось такі класні сумочки. Одразу у мене асоціація, особливо коли ця рожева така пудрова а, у мене в руках, е, такий м, саме тілесний колір беж, так, одразу вже у мене асоціація з весною, з теплом. Ну і чорна, класична, універсальна, базова, а, такий він клатчик. Ну, до речі, мені подобається, що саме а, розмір такий, вона і не завелика, і не замаленька. Ось вона може бути і як клатчик, і, в принципі, а, як на кожен день, на вихід кудись можна. Отже, що довго говорити, така стьогана у нас іде сумочка з екошкіри під шанелічку, так, мої любі. Потім о, всередині у нас ідуть ось на магнітиках, так, ідуть на таких магнітиках застібочка. Так, далі поринаємо, так, ага, а у мене тут трішечки щось, е, пакування, так, в сумочці. Угу. Так, дивіться, далі у нас всередині, що ми бачимо? У нас ідуть отвори, е, у нас іде два отвори і іще по центру така кишенька на блискавці, так? Сумочка з екошкіри – це чудова альтернатива традиційній такій шкіряній сумці. Вона не лише така стильна та довговічна, але й відповідає сучасним трендам екологічності. Ось виготовляється з рослинних матеріалів або перероблених полімерів, що зменшує вплив на довкілля. Не е, поступається натуральній шкірі, ось, за міцністю та зносостійкістю. Як правило, сумочка з екошкіри, вони і коштують дешевше за шкіряну, як ми бачимо. Так, у нас сьогодні півтори тисячі гривень пропонується. Потім, що у нас, хочу ще все роздивилися, щоб ми, да, з вами, може, і на собі ще теж продемонструю вам. А, так, що ми тут бачимо? І ще у нас ідуть ручки на таких, ось такі цепочечки, так? Ідуть тут цепочки, але що мені ще найбільше подобається, що вверху а, ось не тільки е, цепочка йде, так, а ще йдуть ось такі, як з екошкіри, е, такі трішечки ручки, що коли ви вдягаєте на плече саме, то у вас не буде, ось якщо там сукня якась, воно нічого не буде тертися, не зачіпиться, не буде м, так неприємно в руку, так, саме в плече. Тому іще ось такі ідуть, м, як додаткові ручечки з екошкіри, тобто ця цепочка переходить ще в такі ручки з екошкіри. Так, колір у нас є така пудрочка, рожевий, дуже приємний, клас. Так, зараз ще раз дивлюсь, що тут у нас всередині разом з вами. Так, мені подобається, що під, саме ця тканинка, зараз ша, шарудіння це так, але треба все продемонструвати. Ось ця підкладочна тканинка, вона іде цупка.
А, тут вона не тоненька, як дуже часто буває, коли така тканинка, що ти її взяв, а вона вже в тебе в руках <laughs> розлазиться. Ні, тут саме така цупкенька тканинка, мені подобається. Потім тут у нас, як я вже зазначила, іде два повноцінних відділа в сумочки, тобто один відділ, другий відділ, вони не вони між собою не з'єднані, так би мовити, тому там, от якщо ви щось поклали в один відділ, воно в інший мігрувати не буде, там немає якогось там, якоїсь діри. Потім по центру у нас іде кишенька на блискавці, ну, тобто, якщо там якийсь паспорт, можливо, щось покласти, якісь документи, там пенсійне посвідчення, ну, що завгодно, а ось проїзні якісь, там навіть грошенята, але, в принципі, по розміру сумочка, ось можна гаманець покласти, якісь там, не знаю, окуляри, якщо ви берете з собою, можна ще чохольчик для окуля-, окулярів покласти, ось якусь там дзеркальце, щіточку, якийсь там пакетик, якщо потрібно, ну, якусь там торбинку я інколи завжди кладу. Ось, навіть сюди маленька пляшечка водички влізе, щоб з собою там якісь, ну, все, що вам потрібно, таке найнеобхідніше, телефон, а, ну, на кожен день, так, ось вибігти найнеобхідніше. А, так, а, Лера каже, вже дефі-, дефіле хоче. Каже, дівчата вже телефонують, кажуть, хочуть побачити, як воно виглядає все ж таки, а, якщо а, все ж таки його взяти і вдягнути на себе. Та не питання, дівчата. Дуже класна, така стильна, модна сумочка. Мені насправді дуже подобається. Тут ось ідуть такі ручечки. Дивіться, можна або ось так, і через... Зараз я тут з усіма своїми гарнітурками, так, ось можна ось так її носити собі, як ви полюбляєте. Потім можна, зараз, щоб не зачепити, все ж хочу вам продемонструвати, а, можна носити на плече, вдягнути, ось так, дивіться, просто на плече вдягаєте, і у вас сумочка ось тут одразу, да, як під рукою. А так, не буду перекривати красу сумочки. Ось така рожева, красива. Базовий є чорний колір ще, дівчатка, і бежевий мені теж дуже подобається взагалі. Мені здається, такий, такий варіант під все абсолютно. Ой, а ось ці на весну-літо взагалі must have. Ось беж тут точно впишеться, мені здається, до будь-якого вашого луку. А потім, дивіться, можна ще на ручку повісити, так, ось так сумочку. Розмір такий іде середній, так, щоб бірочка тут, щоб не перекривала, приберу. Розмір іде такий середній, зараз ще візьму а, всі кольори, вам теж продемонструю. Так, ось іще такий беж у нас іде, щоб вам було як обирати. Так, чорний на мені буде трішечки зливатися, але все одно вам візьму, тому що це така класика, яку дійсно ми завжди все ж таки обираємо. Так, ось так, можливо, зараз візьму, щоб було кожен колір видно. Так, потрішечки, да? Ось так. Ось кожен колір.
О, вже дуже багато замовлень пішло. А який колір е, саме лідирує? Мабуть, чорний, бо завжди чорний е, просто розмітають, тому що не вгадала. Беж, беж і пудра. От мені теж сьогодні вони прям, ну не знаю, саме серденько. Чорна, ну це невмируща класика. Ну тобто е, і зимою, і літом, як то кажуть, під що не вдягни, не візьми те, що треба. Так? Боже, і таке а-ля Шанелічка, це ж так модно. Це завжди ось в тренді, але м, насправді вартість набагато доступніша, ніж якщо б ми брали брендову саме сумочку Коко Шанель, так, то в п'я- півтори тисячі ми б точно не вписалися з вами. А у нас ще й буде за традицією зараз додаткова знижечка, мої красуні. Тому поспішайте і вже телефонуйте. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Боже, за таку розкішну сумочку, слухай, ну вау! Просто вау, подивіться, можна ж як клатчик ось так носити. Ось десь ви там, е, наприклад, е, в гості біжите, в театр, в кінотеатр, десь навіть просто на якусь подію, або просто полюбляєте в руках ось так носити. Дивись, просто як клатчик. Далі, дивись, навіть собі там е, під мишку там взяв десь і е, біжиш. Ну, дуже зручно. Все найнеобхідніше склав в цю сумочку, так? Якщо потрібно, то можна на плече вдягнути, просто на руку повісити, як завгодно. А ні, то просто ось як клатчик береш собі і дуже, дуже зручно, так? Ось такий клатчик, м, в який все найнеобхідніше ви собі склали і все, і можете бігти по своїх справах. Якщо вже там захочете зайти в магазин, щось іще собі прикупити додатково, то відповідно а, треба з собою мати якусь торбинку. Я, що воно в мене сьогодні все падає? От все, все, це, мабуть, розбирають. Оце коли у нас багато дзвоників, <laughs> то, бачите, спішать сумочки до вас, вже падають, тікають від мене сумочки. Так, я нагадую вам код товару С нуль двадцять вісім, да? І, дівчата, номер телефону для замовлення абсолютно безкоштовний. А, сумочки у нас сьогодні йдуть в трьох кольорах. Ось така класична бежевого відтінку. М, дуже така вона мені сьогодні теж приємна. І оця саме текстура стьогана, така екошкіра, от саме цей колір і в поєднанні з такою іде ось простяжечкою, так, ось тут все прошито дуже красиво, класно. Фурнітурка тут якісна, теж давай одразу ми ще не показували цепочку нашу ось цю ближче. Тут ця фурнітурочка теж така приємна, все, ну, все добротно зроблено. І бачите, навіть ця цепочка, от вона ем, приємна на дотик, вона не чіпляє одяг, хоча тут і продумали, щоб на плечі все ж таки е, було трішечки як з екошкіри ще, так, а, щоб нічого ніде не тисло, а, ніде нічого не зачепити на вашому одязі. Але а, сьогодні ось кольорова гама така ще приємна, щоб можна було обрати або якусь світлу, або якусь темнішу, або взагалі візьміть собі ось таку а, пудрочку. Ні, ну сумочки взагалі модні, модні. Зараз Ага, то це у нас рожева йде, так? Дивіться, дівчата, ось це рожева у нас іде, щоб я вас не заплутала. А ось це, я думала, це беж, а це пудра. Ну вона мені більше, ви знаєте, ну прям беж-беж. Ось ця мені прям бежева. А ось, але ну, в нас вона йде як пудра. У нас в базі вона як пудрочка, тому ось це колір пудрочка називаєте, ес нуль двадцять вісім ви називаєте код товару, потім ось це рожева, давайте ось так поряд, поряд, щоб ви побачили різницю, так? А якщо це у нас ось рожева, то ця ось, що ближче до беж, це пудрочка. Якщо ви замовляєте саме бежеву зараз ось цього відтінку, кажіть, що це пудра. Бо бачите, я навіть сплутала в житті. Але вона на екрані ця темніша беж, так? В житті вона навіть світліша. Ну, можливо, це мені так здається на екрані. Ось, ну, оця рожева – це взагалі для мене вау сьогодні, відкриття, дуже красивий колір. І чорна, класична, ось я її, мабуть, так на фоні рожевої покажу, тому що на моєму чорному фоні вона трішечки губиться, так? Ось чорна, класична, абсолютно під все. Що не візьми. Так, ну що, нам час рухатися далі. Дивіться, мої красуні, сьогодні вартість за таку сумочку всього-навсього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за безкоштовним номером, приходьте на поштове відділення, розглядайте цю сумочку, є навіть примірочна, можна на себе її вдягнути, подивитися в дзеркало, як вам така сумочка. І тільки тоді ви визначаєтеся, і аж потім ви сплачуєте за свою посилочку. Тому мерщій телефонуйте, замовляйте, оновлюйте собі сумочку, тому що дуже часто ми на собі економимо і не помічаємо, як сумочка вже підзносилася, і її все ж таки варто а, освіжити, оновити. Тому ми рухаємося далі, а ви приймайте правильне рішення, обирайте колір, телефонуйте і мерщій тоді на пошту забирати свою посилочку. Все, мої красуні, а ми рухаємося далі.